Соку багато вже. Сок також буду виливати. Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна мама. Сьогодні я буду квасити капусту. Ви знаєте, капуста – це є традиційна страва країн Європи, це є Польща, Україна і навіть Німеччина. Особливість мого рецепту, ви знаєте, в тому, що я буду додавати до капусти. Це не кожен додає ось таке до капусти. І ще особливість мого рецепту в тому, в чому я буду квасити капусту. Це чуть-чуть пізніше. У мене в одному мішкові 8 кг капусти. Ось бачите, капуста вже порізана. Ми беремо порізану капусту. Капуста порізана 32 гривні кілограм. Капуста в мене середня, ну це так, середньозимня. Вона буде мати сочність хорошу. Натираю моркву. Ось бачите, в мене таке, як на корейську. Ну, небагато. Достатньо, тому що якщо багато моркви, то тоді капуста буде квасна у нас червона. Знаєте, я до капусти завжди додаю цибульку. Ось це в мене на 16 кг буде одна велика цибулька. Ось такими смужками нарізаю цибульку. Це буде достатньо. У мене 5 зубочків чесника, і я додаю трішечки чесник. Ось дивіться, лавровий лист у мене зараз. Столова ложка буде чорного перцю і 5 або 6 душистих перчиків. Ну, цього на одну оцю закладку мені достатньо буде. Так. Далі цукор. У мене на 16 кг 160 грам цукру. Ну, десь столову ложечку я цукру буду додавати. Обов'язково цукор. І сіль. Солі 400 грам солі буде. Це я повних 2 столових ложки буду додавати на ось таку, навіть 2,5. Ось так. Достатньо. Трошечки хріна, бачите, я буду додавати. Я завжди додаю хрін. Капуста від хріна, вона має дуже хороший смак і вона буде така тверда, хрумкача буде. Ось так. І ще я буду додавати це сімена укропа. Трошечки, небагато. Так, цього достатньо. І зараз я буду то все файно перемішувати. Дуже файно буду перемішувати хвилин, може так, 7-6.
Бачите, яка файна капусточка порізана, дуже файна. В тій ось каструлі, що в мене, я зараз перемішую, ви знаєте, ми завжди квасили капусту, завжди. Це 40 літрів кастрюля і вміщається в неї 20 кілограм. Ви знаєте, що капуста, вона має дуже лікувальні властивості. В принципі, не так капуста, як сік з капусти. Ось коли, наприклад, віджимаєте капусту, робимо салат якийсь, оцей сік треба, ну, хоча б кожен день можна випивати по 2 столових ложки. Ну, краще всього випивати, знаєте, не так, що наївся, випив, а таке напівголодний шлуночок. Ось так десь. Ось бачите, яка вона вже сік пустила. Я її трошечки ще перемішаю і вже буду її файно трамбувати. Ось бачите, є ось такі кучеришки, я їх викидую. Зараз я її так файно буду трамбувати, щоб вона мені сік пустила. І будемо другу засипати. Ось я її так файно подавила. Зараз я висипаю далі другу партію своєї капусточки. Ось так. Буду кочеришки вибирати. Ось такі от. Бачите, воно таке є, коли ріжуть капусту, вони ріжуть все підряд. Це дуже добре. Її треба трошечки мені перебрати зараз. Ну, ось такі ось великі, я їх викидую. Угу. Дуже гарно порізана вона. Ви знаєте, я завжди беру в одної людини капусту порізану. Я впевнена, що капуста буде дуже файна. І цю капусту, що я роблю, ви знаєте, це такий секрет, я її буду зберігати, навіть я в прошлому році, в червні місяці, сегединський гуляш зварила. Зараз додаю знову так, як я додавала, це морква. Натираю моркву. Ще раз кажу, що моркви багато не треба. Добавляю, бачите, цибульку, я вже порізала її, чесночка трошечки і хріну. Далі семена в мене теж небагато. Це Укропа. І знову 2 повних ложки, 2,5 я додавала. Ось такі столові, ще половинку. Достатньо. Солі. І все знову буду добре перемішувати. Ні, ще ні, ще ні. Ще ламаю лавровий лист. Також багато не давайте лаврового листа, тому що він теж такий смак сильний дасть. Духмяного перчику, трошечки чорного, і цього достатньо. І файно знову буду перемішувати. Ось так. Ви знаєте, хочу вам сказати, що квашена капуста, вона, ну це вже я говорила, що корисна. Я з неї дуже люблю, ми любимо, це є сегединський гуляш. Він у мене є в відео, так що можете подивитися. Це настільки знаменита страва в нас в Закарпатті. В Германії квашена капуста – це на першому місці. Це і з сосисками, і з ковбасками, і з яблуками. Ви знаєте, дуже багато безліч рецептів є іменно в Германії. Польща просто на салатах. Це квашена капуста і салати. Різні салати, додаються яблука, потім свіжа ще морква, всякі заправки робляться. Дуже смачні салати, я ці всі салати знаю, я потім вам покажу. Утрамбовану капусту я вже буду перекладати у бочку, керамічну бочку. Бочка в мене 20 літрів. Ось так, бачите, я буду її прямо ось такими шматочками ставити туди. Ось такими ось. Соку багато вже. Сок також буду виливати. Прямо туди все. Яка вона файна. Так, виливаю сок, той, що в мене тут залишився. І буду її трошечки притрамбовувати, не сильно. Це вже остання в мене партія, бачите? Я натираю знову моркву. Важко натирати моркву вже, тому що такий корінець маленький залишився. Ну, не обов'язково до кінця натирати. Ось цього достатньо буде. Так. Тут у мене порізаний чесник, цибуля, чесник і хрін. Такий в мене невеличкий корінець хріна був на всіх 16 кілограм. Висипаю і у мене що залишилося ось тут лавровий лист, перець, укроп і трошечки духмяного перцю. Сіль, цукор.
Цукор, остатки цукру, сіль. Також у мене сіль 2,5 ложки, навіть на останню можна. Так, 2,5. Все. І знову починаю гарно перемішувати до того часу, поки сік не буде випускати капусточка. Файно, файно її знову буду перемішувати. Ось у мене така паличка. Я зараз буду протикати капусту, вона в мене файно утоптана. Буду протикати для того, щоб краще було броження капусти, щоб вона все-таки бродила, а не там просто закисала якось. Бачите, в багатьох містах треба файно її до самого дна попротикати. Ви знаєте, хочу вам розказати за цю бочку керамічну, для чого призначена оця керамічна бочка. Дивіться, кисне капуста, білого нальоту немає зовсім. Не треба нічого змивати, знімати, зливати, нічого не треба. Сік буде такий чистенький, прозорий до кінця. Аж, я не знаю, хто як пользує. <laughs> Тому що я останню капусту робила сегединський в червні місяці. І вона була смачна, хрумка. Ось у мене тут капусти 16 кг, тут ще місце залишилось, 20 кг. Спокійно, хто придбає ось таку собі бочечку, можете спокійно отак от 20 кг закладувати. У мене ще тут пусте місце, сік, тут соку багато. І ще хочу сказати, що придбати можна. Ми заказували по інтернету 10 літрів, це вже наша Україна робить, 10 літрів бочечка буде, і вона коштує десь, ми платили 800 гривень, це вже з доставкою буде. І вона також, це вже відкриваю вам секрет. Ось це є ось така кришечка, бачите? Ця бочечка, вона йде з водяним замком. Я наливаю воду. Ось у мене тут пусте місце. Ось я наливаю воду, бачите, тут ось так наливаю воду. Це вже коли в мене викисне капуста, 5 днів, 4-5 днів вона буде в мене киснута при температурі кімнатній. Потім переставляю в холодне місце, закриваю. Поки буде киснути, вона відкрита. Я просто накрию її тряпочкою, рушничком. Накрию рушничком, вона собі буде киснути при комнатній температурі десь 4-5 днів. Коли вона викисне, вже трошечки підкисне, не сильно, ставлю в холодне місце, наливаю воду, ось так, як я вам показала, і ставлю кришку. І ще Ставлю кришку, бачите, повністю. І ще треба слідкувати завжди, поки у вас буде квашена капуста, ви слідкуєте, щоб ось оця виїмка, ось така ямочка була заповнена завжди водою. Я завжди раз в тиждень доливаю води, вона не має бути суха. Завжди має бути тут вода. Потім знімаєте, вибираєте свою капусточку, коли вже вона викисає, і знову закриваєте, але обов'язково завжди треба слідкувати, щоб тут була вода. Це називається водяний замок. Дуже рекомендую цю бочечку, ви знаєте, <laughs> вона дуже файна, я рекомендую, але все одно квасьте в кастрюлях, в банках, хто де хоче, тому що це все-таки корисно дуже для вашого здоров'я, дуже смачно. І якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І що хочу ще вам побажати, будьте здорові!